Розкажу про освітній заклад «Софія» на території житлового комплексу «Клубний» у Софіївській Борщагівці. Садочок від 2 років, а також школа до 7 класу. Вхідна група в школу і в садочок. 3 поверхи. Школярі на третьому, садочок відповідно перший. Спортивних аудиторій цілих дві. Це безпосередньо для дітей дошкільного віку, тобто для садочку. Велика зала з вікнами, тобто джерелом природного освітлення в спортзалі. Так, а це шкільна спортивна зала для дітей старшого віку шкільного. Відповідно, весь інвентар розрахований вже на школярів. Також велике просторе спортивне приміщення з вікнами і природним освітленням. Коридори виглядають так. Ціннісні настанови дітям на стінах. Ну і, звісно, ледь не ботанічний сад всюди. Ось так подивимося, як виглядає група дитячого садочку. Вхід, роздягальня, кожного індивідуальна шафа, вбиральня, туалети, рукомийники і також душові. Власне, аудиторія групи. Гарно, комфортно, відповідно також з приміщенням для денного відпочинку. А це актова зала. Саме тут батьки плачуть. Чому вони пускають сльози? Бо вони дивляться і слухають виступи своїх дітей на всіх святах. Пісні, віршики, танці, хореографія – все це надзвичайно мило і, відповідно, сльози батьків. Навіть я не стримуюсь. А ось так виглядає класна аудиторія, аудиторія класу. Велике світле приміщення, індивідуальні парти у кожної дитини, індивідуальна шафа у кожної дитини, мультимедійний проектор на стелі, комфортна аудиторія для навчання і відпочинку.
Також зелений куточок. Всі умови для якісно проведеного дня школяра. А це шкільна їдальня. Чому шкільна? Бо діти з садочку, як правило, в групах харчуються прямо в групі, але теж іноді тут вони можуть поїсти. Рукомийники прямо при вході. Зона прийому їжі. Щодня публікується меню, з яким батьки можуть ознайомитися. І також безпосередня зона приготування їжі. Що особливо цінно і важливо, це наявність укриття комфортного і якісного. Вхід в укриття є з вулиці, а також зсередини. Ми зараз зсередини заходимо. Укриття використовується, звісно, для всіх абсолютно дітей і школи, і садочку під час повітряної тривоги. Але що важливо, що діти з садочку сплять в укритті завжди. Тобто, незалежно, чи є тривога, чи немає, на денний сон садочок обов'язково спускається в укриття і спить дітки саме тут, про всяк випадок, на випадок тривоги. Так виглядає кімната для денного сну в садочку. В укритті. До речі, в цокольному приміщенні в укритті обладнана також навіть їдальня про всяк випадок. Тому коли повітряна тривога, то всі діти харчуються безпосередньо в цоколі, в укритті, рукомийники. З точки зору безпеки дітей на час повітряних тривог тут зроблено максимально надійно, якісно і комфортно. Музична школа знаходиться теж в цокольному приміщенні, фактично в укритті. Тут знаходиться кілька класів, де відбуваються заняття з музики на музичних інструментах, фортепіано, інші музичні інструменти. І також тут ще одна актова зала в цокольному приміщенні в укритті. Кабінет хореографії. Виглядає саме так. Велике приміщення, де відбуваються уроки хореографії, а також відповідні профільні гуртки. Профільний кабінет для навчання STEM для дітей, тобто STEM нині актуальна тема, навчання дітей технологіям, математиці, всього, що з цим пов'язано. STEM-кабінет знаходиться безпосередньо в укритті. Backyard, тобто задній двір школи і садочку. Тут знаходиться спортивне поле, футбол, волейбол, а також відповідний інвентар, турніки, де вони можуть займатися спортом, фізкультурою. Зараз під час літніх канікул там діти граються в спортивні ігри, басейн. Але я не запитував згоди батьків їх знімати крупним планом, тому не будемо, лише покажемо загальні кадри.
Ранкові забави у басейні з водою під час спеки. І на іншому майданчику так само. Говорити про вуличні майданчики особливо сенсу не бачу, бо очевидно, що вони ідеальні. У кожної групи є свій власний ігровий майданчик для вуличної щоденної прогулянки. Це ми зараз знаходимося на майданчиках безпосередньо дитячих садочків. І є окрема територія, де проводять час школярі. Та що папа мокрий буде, ай, красотка. Ми маємо багаторічний особистий сімейний досвід перебування в цій школі і в цьому садочку, тому безсумнівно рекомендуємо.